Всім привіт! З вами ми, це Солов'їний Альбіон. Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас друга частина огляду того, що нас чекає в А П Л цього сезону. Тож вмощуйтесь зручніше і можемо продовжувати і починати.
Поїхали!
Наразі у нас зараз в огляді саме Тоттенгем. Так, це команда, яка здивувала всіх минулого сезону. Анге Постекоглу тільки прийшов, і Тоттенгем довго йшов навіть на першому місці в першій половині сезону, що було дуже круто і неочікувано. І мені здається, після повноцінної передсезонки вже Анге знає склад, вони класно підсилились, так, той же Соланке, Грей прийшли. Це справді класні підсилення, і мені здається, Тоттенгем, може хтось не очікує, але вони будуть боротися навіть за топ один. Є таке перечуття, що все ж таки з тим футболом, який Анге показував минулого сезону, якщо такий футбол буде і в цьому, то, безперечно, Тоттенгем один з претендентів. Що ти думаєш?
Так, епізодично в минулому сезоні вони дуже круто виглядали, і здавалося, що ну, це четверта сила в А П Л вже тоді. І це був перший сезон Постекоглу в якості головного тренера.
Угу.
Це ризикований виклик в цьому році, але теж є перечуття, що абсолютно точно Тоттенгем це буде команда, яка може всіх здивувати в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Багато чого залежить, по-перше, як ти сказав, чи зможуть новачки, особливо Домінік Соланке, швидко адаптуватися в новому клубі і почати нагружати банки в ворота суперників. Ну і, звичайно, друге, друге це саме, і, і хотілося додати, що Соланке стане, може стати тим самим Ікс-фактором, так, Гаррі Кейном, можливо, так, новим, який наблизить клуб до топ чотири, а то й до там, топ, топ три, топ два, топ один.
Угу.
Подивимось. І не варто забувати і про роботу і прогрес Постекоглу ем, з урахуванням минулого сезону. Так, було багато розчаровуючих результатів, але були й матчі, які команда е, дивувала. І це був, та, були навіть поразки, які е, зазнавала команда Постекоглу, проте вони запам'ятовувались з позитивного його боку.
Угу.
Е, під керівництвом саме Постекоглу шпори мають е, м, додати і в цьому році, е, окрім, але основне, що, що їм треба, це, звичайно, захист. Е, тому що якщо в атаці все було більш-менш непогано, то Саме захисна ланка страждала більш за все в минулому сезоні. Чи вдалося побудувати хорошу оборону там за передсезонку, за перші тури, ми побачимо вже незабаром. А саме вболівальники шпор вже будуть більш прискіпливо оцінювати роботу спеціаліста, тому якщо це буде невдалий сезон, можливо, вже в наступному році шпор очолить новий спеціаліст.
Угу. Що ж, в цьому сезоні у нас три новачки. Це Іпсвіч, Лестер та Саутгемптон. Лестер і Саутгемптон були буквально в поза минулому сезоні, тому вони просто повернулись. А от Іпсвіч давно не було в А П Л, він повертається. І мені саме Іпсвіч виглядає найбільш цікавим, цікавою командою. Що аналітики, що британська преса, всі пишуть, що Кіран Маккена – це тактичний геній, класно будує команду, гру, і Іпсвіч може дивувати. В принципі, такий ажіотаж був і минулого сезону, коли Бернлі, так, вони зайшли в <laughs> А П Л, і всі казали про Компані те ж саме. Хочеться, щоб цього не сталося з Іпсвічем, і все ж таки вони показали, да, те, за що, що від них очікують. Тому точно буду слідкувати за цією командою. І, звичайно, Лестер е, теж імпонує, там Варді досі грає, якщо хтось забув.
Да, такий, є такий дід.
<laughs> Да. І мені здається, що саме от Саутгемптон – це той, хто точно вилетить. Якось не вірю в них. Що ти думаєш, яка їх доля? Чи вони залишаться в А П Л?
Ну, Іпсвіч, якщо навіть вилетить, то Маккену там, умовно, по традиції Барселона або Реал забере тренувати. Ем, але особисто для мене новачки рідко викликають там якусь цікавість, але за реінкарнацію Лестера буду спостерігати, особливо після того, як Мареска залишив клуб.
Mm.
Цікаво буде подивитися за ними, за ними при новому спеціалісті. Ем, ну і, як ти сказав, дійсно, Іпсвіч – це найбільша інтрига, це молодий тренер трактористів, багато хайпу навколо нього було, багато хто його хотів, навіть там Челсі на нього претендував, і ем ю дивився на нього, але від, відмовив він, підписав новий контракт, і це буде такий виклик для нього, чи зможе він адаптуватися у дорослому більш-менш футболі. Так, звичайно, чемпіоншип – це крутий такий динамічний чемпіонат, але рівень А П Л – це трошки вже галактичний, скажімо так. Тож цікаво, цікаво і ще раз цікаво. А Саутгемптон, ти правий, навіть, навіть не можу нічого додати, нічого цікавого з цього приводу не очікую. Так, претендент на вильот, скоріш за все, номер один.
Вест Хем та Астон Вілла. Основне очікування фанатів і, можливо, незалежних якихось спостерігачів – це чи зможуть команди претендувати е, на те, щоб їх називали топами. Е, це, напевно, одні з найцікавіших команд рівня там, трошки вище середнього, так, за якими варто буде спостерігати. Е, оновлений Вест Гем, так, це очікується, що це буде абсолютно нова команда, тому що новий тренер Хулен Лопетегі, так, який, філософія якого повністю відрізняється від того, у що грав Девід Моєс.
Угу.
Девід Моєс – це такий, як ми знаємо, типовий британський спеціаліст, так, який ну, середняками завжди тренує плюс-мінус однаково. Хоча і брав, і брав європейські трофеї вже з Вестгемом. І ем, ті трансфери, які Вестгем робить, натякають, напевно, нам усім, що команда буде, е, ну, як мінімум, амбіції їх будуть високими, так, і претендувати вони хочуть як мінімум на Лігу Європи. Що ти скажеш щодо Вестгема?
Е, ну, мені здається, так, на, на папері вони справді потенційно дуже класні, е, але подивимось, як ось вони згрупують, да, ось цих всіх гравців. Загалом я хочу відзначити те, що другу трансферне літо Вестхем робить класні трансфери. Так? Минулого сезону це Кудус, Ворд Праус, зараз це ось загалом ці всі підписання, вони націлені на те, щоб побудувати справді сильний колектив. Тому як Лопетегі себе покаже, тому що Вулс, він все ж таки трохи провалився. Він непогано почав, але потім забуксував. Тому хочеться, щоб молотобійці не відчули цього буксиру, так, все ж таки вони показали хай-клас і претендували на хоча б на Лігу конференції, Лігу Європи. Це те, що вони можуть точно.
Ну, а Астон Вілла нам ще е, є така команда, яка е, буде грати в Лізі Чемпіонів. На секундочку, топ чотири. Це команда, яка вийшла в ел че е, з хорошим тренером.
Да, молодці.
Унай Емері знає і вміє грати в Європі, вигравати в Європі. З хорошими трансферами, але й з кількома продажами. Як ми знаємо, команду залишив Дуглас Луїс, команду залишив Діабі. І... Але поповнились вони непоганими виконавцями. Той же самий Онана із Евертона, той же самий Маатсен з досвідом ліги, гри в Лізі Чемпіонів.
Угу.
Не можна сказати, що прям там закупка якась була шалена. Вони змогли зберегти Олі Уоткінса, який є, напевно, одним з найкращих футболістів, нападників ліги наразі, разом з Ерлінгом Холландом. І від Вілли хочеться, особисто мені, хоча б виходу в плей-офф Ліги Чемпіонів. Це був би класний успіх, і цього було б, мені здається, з головою достатньо і для фанатів, і для англійської преси. Е, Що ти скажеш, які в тебе очікування? Я казав минулий раз, що Вілла посипеться, там ледь не в другій половині таблиці буде. Але я думаю, що з Емері, можливо, буде спад у другому сезоні, але не критичний.
І мені здається, Астон Вілла все ж таки буде триматися у топі. Топ чотири точно. Будуть боротися на протязі всього сезону. Те, що вони зробили на трансферному ринку, це, очевидно, ну, їх дії, вони просто скуповуються, щоб були гравці на декілька фронтів, так? Все ж таки грати, бо це необхідно. Глибина складу, відпочинок для певних гравців, це необхідно для того, щоб пройти сезон рівно і без всяких провалів, так? Тому все ж таки Астон Вілла, я сподіваюся, що вони не втратять того запалу і тої легкості, яку вони робили. Тобто вони, наче й не очікуєш від них, не сказати, що у них прямо гравці там, не знаю, супервідомі, топ-рівні і так далі, але при цьому вони класно грають, показують футбол цікавий і досить як сказати, динамічний, сучасний, да, динамічний. Тож, ну і плюс, що Вест Хем, що Астон Вілла, це, по суті, такі ньюсмейкери цього літа. Вони найбільше за кількістю, напевно, трансферів зробили. Хоча, звичайно, Челсі є, так. Але по якості, мені здається, Вест Хем і Астон Вілла все ж таки краще зробили. Сезон покаже.
Ми вже поговорили про новачки клубів, а ще пропоную зупинитися на новачках-футболістах. Я думаю, ти погодишся, що трансферне вікно в цьому році, воно ну, не те, що прям таке тихе, але а, немає суперзіркових переходів. Знаєш, як ото коли Голанд в Сіті приходив, Райс, як це в, в Іспанії, Беллінгем, Мбаппе.
Угу.
А, от не, не, не можна і назвати такого якогось супертрансферу. Напевно, Хуліан Альварес, який залишив А П Л, це най, най, найгучніші.
Ну так, от. І є, є зіркові, зіркові саме той, хто пішов.
Так. І це якось трошки і, напевно, сумно, так, що зіркові футболісти залишають А П Л, а не приходять. А тим не менш, в цьому є щось і унікальне. І які у тебе очікування від дебютантів?
Угу.
І кого, на кого ти хочеш більше за все подивитися з тих, хто прийшов в А П Л або перейшов між клубами?
Ну, мені подобається точно, чисто от по передсезонкам, так, от я дивився матчі, більшість, і мені сподобався Мінте, це з Брайтона. Він е, прийшов з Ньюкаслу, за Ньюкасл він особливо не грав, але він пожив е, в Ередивізії минулого сезону. І е, зараз за Брайтон він майже в кожному матчі або забивав, або віддавав гольову передачу, і виглядає реально так е, солідно. Я знаю, що про нього, напевно, не так багато да, чули люди, але мені він подобається.
Угу. Найменш інформації.
Плюс точно Соланке, Сподіваюся, що саме в топ-клубі у нього були вже так моменти в топ-клубах. Чи Ліверпуль, що Челсі, але він так не показ...
Ліверпуль, Челсі. Але занадто молодий був тоді ще, так.
не показав себе так.
Так.
Тож хочеться, щоб в цьому сезоні він так все ж таки себе розкрив і е, став тим форвардом, не Рішарлісоном, е, <laughs> який був, а все ж таки ось Солан <laughs> Кейном, так.
А Кейном.
І давай третє я потім скажу, а ти ось, хто, хто ти, кого ти будеш дивитися ще?
Ну, я, ти назвав Соланке, я з тобою абсолютно погоджуюсь. Ем, я назву ще, мені цікаво подивитися, це свіжий трансфер Педро Нету в Челсі.
Угу, угу.
Е, дуже амбіційно і цікаво виглядає. Сподіваємось, травми його оминуть, і він зможе розкритися наповну. Це от зазвичай футболісти, які з Wolves кудись переходять, це от вони показують класний рівень в інших клубах. І, ну, це не трансфер, але це... Взагалі в Челсі багато футболістів майже пропустили повністю попередні сезони. І є така парочка Ромео Лавія та Крістофер Нкунку.
Угу.
Дуже переживаю за їх здоров'я теж. Тому, але, по суті, для Челсі там Лавія – це новий футболіст. Так? І людина, яка буде, яка на передсезонці на мене справила, от як на тебе хлопець із Брайтону, на мене Лавія в Челсі найбільше враження справив на передсезонці.
Угу.
Шикарно виглядав і був дуже таким свіжим рішенням в центрі поля. Класно грає під пресингом, шикарний, молодий, тому це лише до здоров'я, тому я його очікую, саме його дебют, хочеться подивитися на нього найбільше.
Теж гарний трансфер, в принципі. Е, і третій, з мого боку, зараз зараз скажу. Е, напевно, все ж таки, е, це буде Йоро, а, так, з Манчестер Юнайтед, але хочеться побачити, коли він буде не травмований. А, а, том...
На скамійці не цікаво дивитись, да, на його успіхи.
<laughs> да. Тому що, ну, справді, його так е, всі піарили і так далі, то, напевно, Йоро і, напевно, ще Савіо. Ось. Тому що Савіо, справді, в Жироні дуже класний сезон. Е, дивились так, бо там грали і Циганков, і Довбик. Е, тож Савіо справді показував класний футбол, і хочеться, щоб в Сіті е, він справді теж сам показав. Плюс бразилець, знаєш, такий е, технічний для АПЛ. Ну, цікаво буде подивитися.
Ну, і ми завжди говоримо про українців в АПЛ, і... але в цьому сезоні, на жаль, нових хлопців не додалося в найкращому чемпіонаті. А, але дійсно будемо далі спостерігати за виступами наших хлопців. Це і всі знають і за Сашою Зінченко, і за Мудриком, і за Забарним. Певно, і ми за Миколенком, і за Ярмолюком, так, але, напевно, очікування найбільше від Забарного, тому що і від Миколенка, які регулярно грають у основах своїх клубів.
Ярмолюком.
Пишіть, можливо, з кого б цікаво було побачити вам в АПЛ, так, можливо, є вже якісь гравці, яких ви очікуєте бачити у якомусь із клубів англійської прем'єр-ліги.
Ну, напевно, остання тема контроверсійна, найбільш така обговорювана в минулому сезоні, це ВАР та суддівство в АПЛ. На початку сезону двадцять чотири двадцять п'ять очікується впровадження деяких нових змін, так, спрямованих на зменшення суперечок навколо рішень ВАР та підвищення їхньої якості та точності. Наприклад, більше уваги буде приділятися забезпеченню там, чіткого та швидкого прийняття рішення, також підвищення саме якоїсь прозорості для вболівальників та гравців самих.
Угу.
І в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять можуть бути впроваджені нові технічні рішення, які так більш будуть точно офсайди визначати автоматично, що має знизити теж ці всі суперечки. Ем, ти думаєш, буде менше у нас моментів для того, щоб горіло, чи ні?
Мені здається так, тому що ось більшість того, що було, це реально визначення офсайду, так? Як вони малювали лінії, який кут і так далі. Якщо це буде робити чисто комп'ютерна система, візуально так будувати моделі, то мені здається, це буде більш справедливо, чесно, і ти там не підкопаєшся до цього. А ось стосовно інших рішень, наприклад, фолів там і так далі, то тут, тут та, пенальті, це, це все залишиться, <laughs> тут буде горіти з обох сторін.
Пенальті, руки. Да, то. Тому, знаєш, це в цьому є, казали, от ВАР ведуть, не буде того драйву, футболу, невизначеності. Хлопці, come on, дивіться, ввели ВАР, але скільки, скільки суперечок, скільки е, е, студій, роз, розмов з приводу того чи іншого моменту, це все залишається, і футбол від цього не втрачає. Ми продовжуємо е, говорити про спірні рішення.
Ну і, до речі, якщо ведуться ось на постійній основі, пам'ятаєш, коли там були якісь контроверсійні рішення, то там виходив, наприклад, Говард Веб і, і розказував там, тут було так, чому це прийняв суддя і так далі. Але це давалося, не знаю, там через два-три тижні. Хочеться, щоб це було там, не знаю, через два-три дні.
По студії Матчдею сидів, так, Говард Веб і кожне рішення пояснював.
Ну,
Ну, це було б круто, їм можна гроші на цьому заробляти.
так, реально таку програму зробити, там, лейт-шоу якийсь, ну, було б прикольно.
Так, напевно, там якомусь екс-судді, там Клаттенбергу чи ще комусь треба відкрити блог і просто пояснювати, чи правильно, чи неправильно було це рішення прийнято. Ну що ж, а у нас, здається, все. Ми обсудили все, що планували, можливо, щось пропустили, деякі команди, так, ми не поговорили про Евертон, Вулвергемптон. Сезон покаже, так, хто де буде, хто як буде виступати. Цього тижня вже перший тур, з нетерпінням чекаємо.
Так, тож обов'язково не пропускайте перший тур. Починається в п'ятницю, субота, неділя і понеділок. Чотири дні навіть АПЛ буде. Тож ми, ми звичайно, дуже е- шкодували, що не було зараз А П Л. Тож вмикайте футбол і насолоджуйтесь.
Всім дякую. Підписуйтесь на канал Солов'їний Альбіон, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Любіть футбол та любіть Україну. Всім пока!
До зустрічі!